Всім привіт, це VashCar, займаємося з братом пригоном автомобілів. Сьогодні в нас на огляді порівняння таких автомобілів, як Renault Grand Scenic і Renault Scenic. Нам дуже багато людей телефонує і запитує, який автомобіль вибрати, не знаю, чим вистачить багажника, чи достатньо місця позаду, скільки місця попереду. Вони думають, що це різні автомобілі. Ми вам покажемо цю всю різницю, що однакове по кліренсу. Тобто загально ви будете розуміти, що це таке. Так, почнемо на Сценіку. Заміри по кліренсу. Попереду в нас показник 20 см, тобто дуже класно, що є гарний під'їзд. Так, позаду колеса у нас 22 см. Так, тут у нас показник уже 24 см. І позаду у нас 28 см. Так, а зараз перейдемо до Grand Scenic і порівняємо тут також, чи є різниця і який показник тут. Так, тут 20 см попереду, 22 см. Так, позаду у нас 24 см. Так, і позаду у нас виходить тут 29 см. Тобто скажу, що різниця тільки позаду 1 см. Grand Scenic чуть-чуть більше, тут просто форма бампера інша. Ну, скажу, що зважати на різницю її немає просто по кліренсу, тому багато думають, що на Grand Scenic більший кліренс, але це не так. Бачите, ми доказали те, що він однаковий. Так, зараз вам покажемо розміри автомобілів. Відкрили книжку, щоб наглядно було зрозуміло, які габарити в принципі автомобілів і також чим вони відрізняються. Так, дивіться, Scenic, Grand Scenic. Скажу відразу, що загальні розміри 4,40 см і тут 4,63 см. Тобто різниця 23 см загально, Grand Scenic довший буде. По ширині вони однакові, 1,60 м, 1,60 м. Позаду також все однаково. Висота автомобіля, до речі, вона також однакова, але в Сценіка показується, що трошки буде менше, 1,65 м, а тут 1,66 м. Це завдяки тому, що на Grand Scenic встановлені релінги і висота міряється вже по найвищій точці.
І скажу про те, що в них різна база колесна, трошки відрізняється ширина. Тобто в Сценіка буде 2,73, в Grand Scenic 2,80, тобто різниця буде 6,5 см. За цього заднє місце трошки буде на рахунок цього більше. Ну, зараз ми вам далі покажемо це у відео, щоб ви розуміли, яка також буде між цим різниця. Перейдемо зараз в салон. Так, почнемо порівняння салону з Сценіка. Спочатку сяду попереду, налаштую, щоб мені було комфортно і зручно сидіти. Так, все налаштовано. Тепер перейду позаду сяду. Цікаво побачити, як наскільки буде зручно. Так, ну скажу, що мені місця достатньо, у мене зріст 1,85 м. Сидіти комфортно. А тепер подивимося, який показник буде на Grand Scenic. Також сяду попереду, налаштую, щоб мені було комфортно сидіти, щоб плюс-мінус було однаково, як на Сценіку. Так, і перейдемо тепер позаду сядемо. Ну, скажу, що, в принципі, загально все однаково, тут є просто столик, але я бачу, що місце однаково, можливо, трошки буде більше на Grand Scenic. По салону, в принципі, попереду все однаково, позаду також все однаково, по висоті я сиджу також, по відчуттям все один в один, як на Сценіку. Так, а зараз порівняємо багажники цих автомобілів і почнемо з звичайного Сценіка. Покажу розміри по всім параметрам. Так, дивіться, по ширині в нас 107 см. Так, всередині на ширина у нас буде вже 110 см. Глибина багажника 82 см. Так, і висота в нас багажника виходить 48 см. І дивіться, якщо полицю поставити в нижній рівень, то зараз подивимося, скільки висота додається в нас. Показник 58 см. Ну, скажу, що дуже класний об'єм, гарний результат, багато чого вміщається в цей автомобіль. Але давайте перейдемо в Grand Scenic і покажемо, які результати будуть в ньому, щоб зрозуміти різницю саму. Так, дивіться, цей розмір у нас 109 см, тобто на 2 см буде ширше. Відкриємо шторку, всередині в нас результат 112 см, також на 2 см більше, ніж в звичайному Сценіку. Глибина 102 см. Тобто показник більше на 20 см по довжині. І по висоті покажу. По висоті в нас також 48 см. Якщо поставити в нижній рівень, то висота в нас буде 59 см. Ну, скажу вам, що загальна ширина і висота, можна сказати, однакові. Довжина тільки довше буде на 20 см. Порівнявши ці два автомобілі, хочу сказати те, що вони дуже схожі, але Grand Scenic має просто більший багажник і позаду трошки більше місця. Кому потрібен більш універсальний автомобіль, то ваш вибір буде Scenic, він буде більш зручніший для міста, за того, що він коротший, буде легше вам паркуватися, і по місту буде менше витрата палива за того, що він легший. По трасі ми порівняли, що витрата палива в них однакова, тому робіть свій вибір. Думаємо, відео показали вам всі питання і відповіді на ваші питання. Всім дякую за перегляд. Звертайтеся, VashCar. Дякую, до побачення.